Чого я вирішив стати рятувальником? Ну, скоріш за покликом серця.
Я не люблю рутинну роботу, а тут завжди є адреналін.
Колись мрія була маленька в школьні роки.
Якесь рішення прийшло само.
Тому що хотів стати корисним.
Це в мене було е, заплановане рішення.
Доля. Хоча я в неї не дуже вірю.
Через те, що це є змога допомогти людям в будь-який час.
Тому що батьки відправили навчатися, папа пожарник і я.
Що для мене бути рятувальником? Традиція, да, бути рятувальником. Покликання, мабуть.
Честь – це як призвання, мабуть, для мене.
Бути чесним перед собою, бути відданим своїй справі.
Можливість відкривати для себе щось постійно нове.
Виконувати свій обов'язок.
Тільки на виїзді і тільки на пожежі ти відчуваєш себе е, насправді на своєму місці.
Повага, шана.
Це відповідальність, мужність, сміливість.
Що я люблю в своїй роботі найбільше?
Це дивитися за тим, як люди радіють тому, що ми змогли їм допомогти.
Те, що ми допомагаємо людям.
Допомагати людям.
Е, мабуть, відчувати вдячність людей, е, коли ти їм допомагаєш.
Да і вогонь, взагалі-то я люблю вогонь, ну, він якось так, як стихія, мане.
Що я можу сказати про своїх колег?
Що ми одне ціле?
Тобто з сім'ї я вдома іду з дому і приходжу в іншу сім'ю.
Що вони в мене найкращі. Я пишаюсь, що працюю з таким колективом.
І вогонь, і воду з любим.
Караул як одна велика сім'я.
І навіть з іншими частинами завжди є взаємодопомога і знаходимо спільну мову, тому що робимо одну працю.
Найважливіше у справі рятувальника – бути уважним. Уважним за собою, уважним за своїми колегами.
Самовідданість.
Довіра.
Слухатись наказів командира і завжди відточувати свої навики.
Бути сміливим та нічого не боятися.
В деяких моментах не піддаватися емоціям.
Встигнути врятувати чиєсь життя.
Точне знання і чітке виконання своїх обов'язків.
Холодний розум, бути зосередженим.
Бути впевненим в своїх силах.
Моя головна мрія – перемога у цій війні.
Це мирне небо і закінчилась війна.
Щоб війна закінчилась.
Мабуть, як і в кожного українця, це щоб скоріше закінчилась війна.
Це закінчення війни.
Найшвидше закінчилася війна.
Напевно, щоб закінчилась війна.
Мир, мир саме головне.
Хочу, щоб вже закінчилась війна нашою перемогою і вже поїхати трошки відпочити.